Другого соборного послання Петрового читання. Браття, старайтеся утвердити ваше покликання і вибрання, бо чинячи це, ніколи не спотикнетеся. Таким бо чином широко буде вам відкритий вхід у вічне царство Господа нашого і Спаса Ісуса Христа. Ось чому я повсякчас дбатиму, щоб пригадувати вам ці речі, хоч ви їх знаєте і утверджені в теперішній правді. Вважаю за справедливе, доки я в цім наметі, розбуджувати вас цим напімненням, знаючи, що незабаром мені треба буде покинути цей намет, як Господь наш Ісус Христос мені об'явив. Однак буду старатися, щоб ви завжди, навіть по моїм відході, тримали в пам'яті ці речі, бо не йдучи за хитро вигаданими байками, ми об'явили вам потугу і прихід Господа нашого Ісуса Христа, але бувши наочними свідками Його величчя, бо Він прийняв від Бога Отця честь і славу, коли до нього прийшов такий голос від величної слави: «Це син мій возлюблений, якого я вподобав». Цей голос ми чули, як сходив з неба, коли ми були з ним на Святій горі. Маємо і підтвердження пророчого слова. Ви добре робите, вважаючи на нього як на світильник, що світить у темнім місці, поки не почне розвиднятись і рання зоря не зійде у ваших серцях.